Раніше військовий міг розпочати реабілітацію та одержати за необхідності протез тільки після отримання документів про інвалідність. Наразі ця норма скасована, розповідає міністр соціальної політики України Оксана Жолнович. Відтепер усі військові можуть розпочати реабілітацію прямо у медичному закладі, в якому лікуються після поранення. Для цього при лікарнях вже розпочали створювати так звані мультидисциплінарні команди.
Туди мають входити як представники лікарні, тобто лікуючий лікар фізично-реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевт, ну тобто ті, що становлять медичну частину мультидисциплінарної команди, так і за спеціальними угодами, які ми розробляємо, туди мають заходити для надання допомоги протезисти-ортезисти.
В Україні існує понад 200 опорних медичних закладів, в яких необхідно сформувати мультидисциплінарні команди фахівців. Через брак кваліфікованих кадрів цей процес може затягнутися на 1,5-2 роки, розповідає міністерка. Наразі спільно із МОЗом сформовано перелік медичних закладів, де такі команди будуть створені в найкоротший термін.
Це має бути єдина система в закладі охорони здоров'я і мають бути в кожному закладі охорони здоров'я реабілітаційні відділення, з яких фахівці вже зразу безпосередньо під час лікування приходять і надають реабілітаційну допомогу.
Крім того, має змінюватись громадський простір та саме ставлення до людей з інвалідністю, яких через агресію Росії із кожним днем стає все більше. Міста мають стати більш доступними та комфортними для таких, як Едуард. Іван Воробйов, Іван Павлович та Назар Хоптинець. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.